Подивитися час тайм. Російський уряд намагається контролювати або обмежувати діяльність незалежних організацій. У середу Верхня палата російського парламенту закликала провести розслідування, чи становлять кілька відомих міжнародних установ, серед яких фонд Сороса та Дім Свободи, загрозу Росії, розповідає Тетяна Ворожко.
Спікер Верхньої палати російського парламенту Валентина Матвієнко пояснює: захищаємо стабільність Росії.
Впервые за четверть.
Вперше за чверть цього століття ми зіштовхнулися з таким безпрецедентним політичним та економічним тиском на Росію. Сьогодні ми всі, як єдина команда, маємо створювати механізми, які захищають політичну стабільність у нашій країні, захищають наші інтереси і суверенітет.
До так званого патріотичного стоп-листа входять дванадцять закордонних некомерційних організацій.
If an organization is designated,
Якщо організація визначена як небажана, і якщо генеральний прокурор чи один з його заступників має провести розслідування в координації з Міністерством закордонних справ, то діяльність цієї групи заборонена на території Росії.
Всесвітній конгрес українців зі штаб-квартирою в Канаді також у цьому списку. У скайп-інтерв'ю «Голосу Америки» його президент розповів, що російська влада не повідомляла їх про цей крок та причин не пояснювала.
Про такі причини чи і причини, щоб нас додавати в ту листу. Однак ми припускаємо, що Світовий конгрес українців попав в ту листу з огляду на це, що ми активно співпрацюємо з міжнародним співтовариством, щоб зробити всі відповідні заходи, щоб примусити Росію додержуватися до своїх міжнародних зобов'язань, в тому числі, щоб припинили агресію на сході України, щоб зупинили нелегальну окупацію Криму, щоб звільнили з в'язниці нелегально затриманих українців. І також ми активно поборюємо російську дезінформацію.
Правозахисники засуджують дії Росії та кажуть, що немає браку в механізмах для боротьби з організаціями, діяльність яких російська влада вважає незаконною.
I believe it's about creating this atmosphere, this climate of fear.
Я думаю, що це спрямоване на створення атмосфери страху, підозри, небезпеки. Це щоб змусити організації, які критикують, до самоцензури.
Чи дійсно російська влада настільки налякана діяльністю цієї чи іншої правозахисної організації?
Say they fear it, which is actually rather interesting.
Президент Національного фонду в підтримку демократії, організації, що також стала фігурантом цього чорного списку, вважає, що справа в іншому.
I mean, you hear from them all the time, there will not be an orange revolution here. Um, so they fear an orange revolution.
Вони бояться помаранчевої революції і, звичайно, хочуть сказати, що все це робота іноземців, робота п'ятої колони, це робота національних зрадників.
And of course, they want to say that this is all the work of foreigners. And also, as we know, fifth column is the work of the uh, national traitors, and we, and we know all of that.
І це не дивно для наляканої авторитарної влади.
You know, when you Systematically commit violence against your people, restrict their rights, and steal on a massive scale, steal, you know, from, uh, from them and from uh, public treasury to enrich yourselves, and then invest the money.
Коли ви систематично чините насильство проти свого народу, обмежуєте його права і крадете у величезних масштабах, крадете з державної скарбниці для власного збагачення, потім вкладаєте гроші в міжнародну фінансову систему, щоб отримати прибуток від цього, рано чи пізно люди повстануть проти цього.
Цей крок російської влади також сигнал Заходу, що в його інтересах відвернутися та забути, що відбувається в Росії та в Україні. Але Захід, говорить Гершман, не повинен йти на це за жодних обставин.
I mean, if they believe in the rule of law,
Якщо вони вірять у верховенство права, вірять у світовий порядок, де діють правила, то вони повинні протистояти діям Путіна, тому що він намагається скасувати усі правила.
world where there are rules, um, then they've got to they've got to oppose.
І ви знаєте, хтось сказав, коли він увійшов до Криму, він проїхався танком по світовому порядку.
And, uh, you know, somebody said when he went to Crimea, he drove a tank over the world order.
Це зачіпає усіх. Це не просто питання Криму, це не тільки питання України, це і наша проблема.
Well, that everybody.
Тетяна.